Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал, і мої підписники, і гості. Я сьогодні і не планувала знімати відео, але збираюся на дачу і буду готувати рагу. Тому вирішила поділитися з вами рецептом, може кому знадобиться. Я, ви знаєте, люблю, коли ми приїжджаємо на дачу, щоб усе вже було готовеньке. Розігрів, і в тебе дуже багато вільного часу, ти можеш чимось зайнятися другим, а не стояти біля плити і ще готувати. Тому сьогодні готую рагу, ділюся рецептом з вами. Розпалила вогонь, поставила ось сюди розсіювач і ставлю кастрюлю, в якій буду готувати рагу. Наливаю в кастрюлю ось олійки і поміщаю сюди ось таке м'яско. У мене сьогодні буде різані крильця. Це дуже зручно і виходить дуже смачно. М'яско буде смажитися, і ми його будемо періодично помішувати. Швиденько нарізаємо цибулю. Цибульку вже нарізала. Зараз помішаю наше м'яско. Накриваємо кришечкою і нехай воно у нас продовжує жаритися. Тепер нарізаємо моркву. Моркву я нарізала ось такими теж кубичками. Я люблю, щоб рагу були ось такі кубики моркви. Дивіться. Нарізаю кабачок. Кабачок теж ось нарізаю ось такими величенькими кусочками. Бажано, щоб кабачок був молоденький. Ось дивіться, якщо у вас кабачок старий, серцевинку виймаєте і кабачок обчищаєте шкірку. Ось такими кусочками.
Піднімаємо кришку. В наше м'ясо додаємо цибулю, додаємо моркву і перемішуємо. Ось так. І доливаю трішки ось олію, закриваємо кришку. Нехай воно у нас тушкується. Тепер з картоплі зливаємо воду. Вона в мене тут для того, щоб картопля не чорніла. І зараз будемо нарізати картоплю. Картоплю я ось так нарізаю, ось такими кусочками. Я люблю, коли картошечка невелика. У кого велика, теж нарізайте ось такими шматочками. Я ось так. Так буде швидше мені. <laughs> Скоріше. Ой. Ой, який аромат стоїть. Перемішуємо. Ось так. Ось такий, бачите, стан наших овочів і м'яска. Тепер додаємо сюди картоплю. Ось так. І зразу додаю сюди наш кабачок. Це готується дуже швидко. Тепер додаю сюди 1,5 ложки столові приправи, в моєму випадку куряча, і пів чайної ложечки чорного молотого перчику. Ось так. Додаю сюди 2 столові ложки майонезу. Додаю сюди майонез, кетчуп. 1, 2, 3 столові ложечки. Додаю сюди без верха 1 столову ложку цукру. І солим. Солим до смаку, хто як любить.
Я поки що скільки додаю солі, якщо буде мало, я потім ще додам. І поки що не перемішуючи, закриваю кришечку, десь ось так хвилиночок на 3. Нехай воно у нас так потушкується. Пройшло 3 хвилинки, відкриваємо. І тепер дивіться, що ми робимо зараз. Ось у мене сама звичайна вода, ось така чашечка, тут 200 грам в ній, може 220. Заливаю ось так. І ще пів такої чашечки. Ще додала. І тепер гарненько перемішуємо. Ой, який стоїть аромат. Ви тільки подивіться, яка це виходить смакота. Це дуже швиденько. Ось так можна приготувати і виходить дуже смачно. Додаю сюди 2 лаврових листочка. Це нам зайве буде. Ну, десь отакі, бачите. Ось так поки що. Закриваємо кришечкою. І ось так, нехай воно у нас тушкується. І ми періодично будемо помішувати. Вогонь я трішечки прикрутила, він у мене трошечки менше середнього. І ось так нехай воно в нас все тушкується, періодично помішуючи. І будемо дивитися готовність за станом картоплі. Я вам потім скажу, скільки це по часу в мене тушкувалося. Ось так, дивіться, як тушкується наше рагу. І тепер я його буду помішувати. Пройшло вже в мене 25 хвилиночок. Ось до такого стану, дивіться, вже протушкувалось наше рагу. І тепер додаю сюди чесничок. Тут у мене було 4 зубчика. І по бажанню, хто любить, ми любимо, я додаю ось зеленушечку, петрушечку. Кого що є, можна і заморожену зелень, це нічого страшного. Ось так, о, аромат пішов. <laughs> Не передаваємо. І ось тепер ось так гарнесенько перемішую. О, подивіться, яка це смакота. Вже м'яско у нас протушкувалося, картошечка вже у нас теж заварилася. І ось така виходить смакота у нас. Так, І тепер закриваю кришечкою і ось так хвилиночок ще 3, воно в мене протушкується. Ось такий, дивіться, вигляд має моє рагу. Ароматне, смачне, красиво виглядає. Обов'язково в такому вже вигляді треба скуштувати до соли. Якщо потрібно, то досолити. У мене, я вже скуштувала, дуже смачне. І так воно у мене ось так тушкувалося з моменту закипання 35 хвилиночок. І періодично помішувала я його. Ось така у нас вийшла смакота. Тепер накриваю я його кришечкою, виключаю вогонь. І ось так воно у мене ще буде стояти до тих пір, поки я його звідси не заберу. Ось так. А так то стояло б до того часу, поки не охолоне. Ось таку страву разом з вами я приготувала. Я готувала, ви дивилися. Тому, якщо сподобався рецепт, будь ласка, приготуйте. Це дуже смачно. І складного нема теж нічого. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. На сьогодні все. Всього вам доброго. Бувайте здорові!